Вірите ви чи не вірите, я вже тут стою таких добрих двадцять хвилин і просто в своїх думках, просто в думках попробую бути разом з українцями, разом з нашими співвітчизниками. Ці страшні атаки, ці обстріли, що відбулися за останні пару днів по Україні і в загальному, це просто е, страшний, страшний жах. І я е, дуже сильно вас прошу зараз, поставте багато вподобайок цьому відео, тому що такі відео зараз є дуже важливими. Мене дивляться деякі політики навіть е, з Канади, і я, мій, мій голос є важливий, і мій голос також робить різницю, дуже велику різницю. І я закликаю кожного та кожну українку та українця, особливо ті, хто мають канали, ті, хто за кордоном, ті, хто дійсно можуть тиснути трошки в загальному та звертати увагу до цієї страшної несправедливої війни. Давайте разом говорити, разом підтримувати та е, натякати на тому, що Україні потрібна допомога. Подивіться, що Сполучені Штати роблять зараз, як вони блокують нам цю фінансову важливу допомогу, і що буде далі, що буде, коли Трамп прийде до влади, що буде, коли, наприклад, консерватори прийдуть до влади в Канаді. Розумієте, е, Україна може втратити дуже вагому та важливу підтримку. І треба донатити на дрони, треба допомагати, треба донатити на перевірені різні посилання та допомагати та і гуртуватися. Дуже багато наших зараз українців, на жаль, вже замучилися, розслабилися, і особливо за кордоном. І нам треба гуртуватися, нам треба зрозуміти то, що ми мусимо триматися разом, і е, наш голос є важливим. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал та пишіть ваш, вашу думку на це. Це дуже допоможе, щоб побільше, побільше змогло людей, е, важливих людей, отримати цю інформацію. Я співчуваю кожному та кожній, хто втратив когось в цій війні. Я особисто теж втратив е, далекого родича в цій війні вже. І е, ця війна вже зачепила кожного українця е, всюди, в світі, в Україні, це, це звісно, і так само за кордоном. І зараз, е, як ніколи, важливо те, щоб ми розуміли, що українці з вами, я з вами. Я розумію, що я за кордоном, але я хочу просто вас підтримати. Я хочу, я завжди Україну та українців підтримую, завжди говорю про дуже важливі та вагомі речі і вже давно почав цим займатися. І якби всі блогери почали цим би займатися, допомагали, то різниця би була колосальна. І це просто приємно, що люди підтримують і роблять все, що вони можуть робити для того, щоб Україна існувала та Україна могла е, жити. Тому що зараз дуже важлива моральна підтримка, фінансова підтримка та в загальному е, підтримка найголовніша європейських союзників. І Європа буквально сьогодні заявила про те, що вони планують і працюють над планом, щоб Якщо Трамп прийде до влади і дійсно С Ш А все ж таки не надасть нам цю фінансову допомогу, то Європа буде підтримувати Україну. І вірите ви чи не вірите, Європа дуже сильно переживає за себе, звісно, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо війна не закінчиться в Україні, то може війна прийти на їхній поріг. І війна може прийти дуже скоренько на їхній поріг. І тому вони роблять і працюють над всім, щоб Україна не залишилася збоку, тому що вони хочуть, щоб Україна, можна так сказати, перемогла. Але перемога, знаєте, багато з наших людей постійно говорять перемога, перемога, перемога. І я в тому числі був один з тих людей, які завжди про це говорять. Але я задумався, я задумався, перемога. Перемога в війні немає такого, щоб хтось переміг в війні, тому що війна – це вже програш, який би він не був, на жаль. Чи в правильний бік, чи не в правильний бік. І е, нам треба розуміти про те, що треба берегти життя людей, треба берегти е, життя людей і е, розуміти про те, що Україна зараз, можна сказати, потрапила в таку баферну зону, і люди, прості люди, е, мучаться із-за помилок, розумієте, різних політиків, різних, е, різних цих ігор, розумієте, які створюються в загальному. І це, це складно, тому ми повинні підтримувати один одного, як, як можемо. Просто як можемо, всім нашим моральним духом, який кожного українця ще залишився, ми повинні віддавати ближчому, хто є біля нас. І повинні завжди дякувати, розумієте, і дивитися, якщо ви маєте рідного збоку. Візьміть його, обніміть, е, е, скажіть добрі слова один одному, тому що ніхто не знає, що буде завтра. І це не тільки стосується війни, це стосується в загальному життя. Навіть якщо ви за кордоном, ви не знаєте, деколи всі люди, які сваряться один з одним, е, нападають один на одного, розумієте, родичі, сім'ї. Ви не знаєте, чи завтра ви вже побачитеся. Тому, якщо ви маєте можливість помиритися, помиріться просто в дану хвилину, в даний момент та е, подивіться, що є у вас ще позитивного. Я знаю, що позитивного вже майже в багатьох людей майже нічого нема. Але десь там в серці хоч якийсь малесенький відсоток позитиву, знайдіть його, я вас дуже прошу. Українці, знайдіть його, і це нам допоможе. Це зараз нам допоможе в таку важку та складну хвилину перебороти цього страшного ворога, який прийшов е, в Україну. На даний момент Канада заявила, і щоб бути більш специфічним, е, Джастин Трудо заявив, що він буде міцно та е, сильно стояти з Україною і нічого не буде мінятися в його позиції та позиції Канади. І це приємно, це приємно слухати, що лідер має е, повноцінну і чітку позицію в сторону України, бо зараз позиції, бачите, міняються. Хтось на тому човні, хтось на іншому човні.
Польща блокує кордони, е, е, Угорщина, Словаччина, розумієте, всі ці країни, вони е, не розуміють одного, що в нас війна. Точніше, вони розуміють, але вони просто душать та давлять нас, українців. І це справді болить. Болить серце, і багато з вас, особливо українців, які живуть в Україні, завжди говорять про те, що які ж ви там українці, що ви там за кордоном сидите, туди-сюди. Повірте мене, чесно, на чесне слово, я розумію вашу біль, я розумію вашу злість, але таке життя, розумієте, життя воно в загальному якесь таке несправедливе. Чомусь навіть, якщо навіть подивитися зараз на футболістів, наприклад, українців чи української збірної, чи навіть в загальному футболістів, які грають за кордоном, чому вони мають право грати в футбол, чому вони продовжують грати, чи зараз справді футбол важливий так, на такому, на такому рівні, що навіть його варто е, розглядати, дивитися, розумієте? Я розумію, що потрібен якийсь позитив, але до того я веду, що завжди є щось більше, ніж навіть ті українці, українці, які є за кордоном. Багато з нас, повірте, би жили в своїй країні, в своїй Україні, але мені здається, що, на жаль, ніколи би не було того, тому що нам не давали жити в Україні, не давали е, розвиватися і чесно жити. І тому багато українців ще до війни іменно покинули Україну не із-за того, що вони її не люблять, не із-за того, що вони забили на неї болт. Просто люди е, розчарувалися в багато чому. І хто мав можливість, хто трошки мав якогось стержня і ризику, можливо, а то поїхав. А ті, хто лишився, теж собі добре жили, теж мали собі, що вони хотіли, і добилися того, що вони хотіли. Ну, зараз така війна, зараз це все вже дуже виснажило багатьох українців. Але я чесно вам кажу, я не захищаю українців, які там за кордоном, чи я хочу щось показати. Я нічого не захищаю, я розумію прекрасно вашу думку і що ви маєте на увазі в цьому в кінці дня. Я її поважаю. Але я хочу сказати вам, що я є за кордоном, так, але я дуже сильно підтримую вас. Я е, думаю про вас і я е, борюся за вас завжди. Я буду думаю, говорити про речі, які важливі, про те, щоб е, ми гуртувалися, про те, щоб ми захищали все наше і щоб ми просто трималися разом як одна велика сім'я. Незалежно, чи ви зараз перебуваєте в Туреччині, в Україні, в Канаді, Європі, Японії, я не знаю, де би ми не були, запам'ятайте про те, звідки наші корні, хто ми є в серці. І особливо любов до України, вчіть любов до України ваших дітей, бо вона у вас є десь там в серці, особливо всі, хто народився в Україні.
Вчіть ту любов, не забувайте, і все буде добре, все буде Україна. Тримаємося, хоч складно, але тримаємося, тому що що ми можемо зробити? Життя є одне, є один шанс на це все, і мусимо якось пережити ці складні часи для України. А вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я, терпіння та мирного неба над нашою улюбленою Україною. І воно буде.